Ой, не ходи, Грицю. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки-чарівниці. Одна дівчина чорнобривая, то чарівниченька справедливая. У неділю рано зілля копала, а у понеділок переполоскала, а у вівторок зілля варила, а в середу рано Гриця отруїла. Прийшов четвер, та вже Гриць умер. Прийшла п'ятниця, поховали Гриця, а в суботу рано мати дочку била. Нащо ти, дочко, Гриця отруїла? Ой, мати, мати, жаль, ваги немає. Нехай же Гриць разом та двох не кохає, нехай він не буде ні їй, ні мені. Нехай достанеться він сирій землі. Оце тобі, Грицю, я так і зробила, що через тебе мене мати била. Оце ж тобі, Грицю, затіє заплата, із чотирьох дощок дубовая хата.